Ні, царю звірів дорога в зоопарк. На нього не тримають образи, втім ділити місце під куполом цирку не зважаться. Дискредитована довіра не повертається, тим більше хижакам. Наталко Волосацька про цирк та й годі. Зачем такі Любили? Жина постраждалого дресурувальника, теж працює з хижаками. Пояснює, статево зрілий звір почав боротися за лідерство. Каже, чоловікові пощастило, що ще п'ятеро левів не приєднались до сутички. Олексій це лідер і вожак, а я це добра мама. Я для нього не була конкурентом по його… тихо. не відстаювала ніколи. мною за власть він не боровся. Він боровся з Алексією. Біля цирку кілька незадоволених глядачів хочуть повернути гроші за квитки. Криваве шоу їм не сподобалося. Однак замість грошей їм пропонують квитки на іншу виставу. Паніка була шалена. Люди розбігалися, не знали хто куди, хто тікав вверх по, по сходах до вищих рядів. Сітка була зовсім не металева, а натягнута за якоїсь тканини ну тканини, як футбольне поле. На арені робилося, бо зна що контрольована зовсім ситуація. Виходи були всі заштопорні, навіть не розшторили ті штори. За словами очевидців, лев нападав тричі. Двічі його атаки дресувальник відбивав. Це тривало буквально десь хвилин, секунд десять. Як несподівано він зірвався з тумби. І все, що зміг Олексій, то тільки повернутися якось так боком, і він його атакував. Дресурувальника уже прооперували. Кажуть, життю загрози немає. За два тижні випишуть. Рани належать до глибоких, тобто ті, які проникають глибше фасції. Це глибокі рани. От, ушкоджені були в окремих місцях м'яза. Дружина впевнена, після нападу чоловік від роботи з левами не відмовиться. Для нас це двійна трагедія. Во-первых, тому що пострадав мій муж від падіння льва. А во вторых не менше трагедія, що ми потеряли як артиста одного з лучших львов нашого атракціону. За словами працівників цирку, персик не розуміє, що накоїв, і з нетерпінням чекає свого дресирувальника. Однак не дочекається. Тепер дорога персею тільки до зоопарку. Ми будемо його вопровідувати. Ми його любимо, і несмотря на те, що он утворив, немає на нього ні злості, ні агресії. Наталка Волосацька, Юрій Данкевич, Львів ТСН 1+,1